Христос Воскрес! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, йдемо в ботанічний сад. Моє улюблене місце, місце, де я відновлюю свої сили, свою нервову систему і яка допомагає багатьом справитися з негараздами. Зрозуміло, що дуже великої екзотики ми зараз не побачимо, але дещо є. Ось так дуже швидко гола земля перетворюється на зелений килим. Листя росте зі швидкістю звуку. І дуже багато ботанічних тюльпанчиків. Декількох видів, це жовтий, рожевий, червоний, ми далі побачимо, сподіваюся, він в кадр попав. Небагато є ось таких піончиків. Ой, вибачаюся, тюльпанчиків. Але це не ті сорти, які висаджуються саме в цьому парку. Можливо, десь залишилася цибулька із цибулькового саду. Ви знаєте, що в цьому році там його немає і все перероблялося. Буяння зелені, яскравої зелені, саме весняною заворожує. Квітнуть фритилярії королівські, жовті, червоних і оранжевих щось не бачила. А ось та рослинка, яка мене здивувала. Спочатку фрауенмантель – це пальто фрау, але це манжетка або приворотень. Так, так, саме так його називають в Україні. Наче рослинка така і не дуже гарненька, але у лікарському саді, в лікарських клумбах займає почесне місце. Це дуже лікувальна рослинка. Ось так уже виріс артишок. Я вам його постійно показую, спостерігаємо за його ростом. Переніс, як бачите, невеликі приморозки. Ось саме це був аптекарський городик. Залишки вже нарцисів відцвітають, все-таки пару тижнів, коли тут не був, роблять дуже багато. І, як бачите, сад буяє. Все зелене, все манить своєю яскравістю. І оскільки сьогодні Великодній день, людей дуже-дуже багато. Знімати мені було дуже важко. Я постійно опускала телефон, обрізала. Робота була, як кажуть, замішана на кройці та зшиванні.
Ось погляньте, які вирізблені листочки. Я спочатку не могла налюбуватися ними, тим більше, коли ось так сонечко через них пробивається. І зараз королеви це герані, садові герані. Ось такі маніпусінькі, але який яскравий фіолетовий колір. Дуже багато баданів, багато барвінку. І, як бачите, всі дві деревинки, вони випадають із усього цієї краси, вони ще не випустили листочки. Дуже пізні, мабуть. Це чемерники. Вони вже відцвітаються, як бачите, зав'язується насіннячко, і в деяких міняється навіть колір. Жаль, скоро ми не побачимо цих красунь. Поодаль побачила азалію листопадну, але якось соромно було йти через оцей чудовий газончик із маргаритками. Звичайні маргаритки простенькі, але як вони освіжають. А ось це, ви пам'ятаєте, спочатку це був цибульковий сад, клумби, потім це були французький городик, а тепер це лікування землі рослинами, пшеничкою, горохом. Мене завжди притягують, ви знаєте, нарциси, я їх дуже-дуже люблю, і де б навіть один не стояв, я дивлюся. Здалеку подивимося на червону дицентру. Ось так, наче здалеку і не зрозуміло, що то. Ну, як бачите, дуже далеченько вони ростуть. Інколи навіть я попадаю в кадр, тому вибачайте, сонечко з усіх боків крутилося, як в'юн на сковороді. Хотілося ж вам все показати, хоч здалеку. Але чемерники вже втрачають свою красу, хоч іще й гарні, хоч і ось такі яскраві, але їхній час уже проходить. І ці місця будуть займати літні квіти. Це крінум. Ви пам'ятаєте всю цю клумбу, як вона була засипана по самі верхні листочки. Вона витримала приморозки. Зараз у нас знову очікується похолодання і ливневі дощі. І я все думаю, виносити мені свій крінум, чи хай ще постоїть. По-доброму вже пора б на вулицю. Потрібно йому набиратися сил для цвітіння. Бо світла вже зовсім в мене немає. Під вікном у мене росте дерево, і воно вже закриває мені все сонечко. Навіть жалюзі дуже рідко опускаю, бо сонечко тільки зранку. Прокидаються вже хости, це ми наближаємося до тіньового саду.
Астільба. Погляньте, який килим. Це просто краса. І ось звернула увагу на ось так з'їдену квіточку. Тут що, теж Оленка десь уже поселилася? Тоді це буде, скажімо грубо, капут, бо тут труїти та й збирати її не будуть. Вона буде розмножуватися зі швидкістю звуку. Улюблена гунера, гігантський ревінь. І погляньте, який величезний бутон. Невзрачна така квіточка, але яка ж вона велика та шишка. Виглядає екзотично. І як швидко піднявся кущ ревеню. Нещодавно ж було засипано все. Вже прибрали, і він, сонечко блиснуло, і він бігом побіг угору. Ще не квітнуть рододендрони. А ось погляньте, які цікавинки. Дуже схоже на папороть, точніше, це вона і є. Відходять багаторічні злаки, бамбук, улюблений куточок із пташками. Тут дуже така тиха атмосфера, атмосфера спокою, відчуття єднання з природою. Поки я стояла, любувалася, побачила ось цей кущ. Як це я його пропустила? Звичайно ж, ми підійдемо. Це азалія листопадна, найближчий родич рододендронів, та раніше всі вони називалися рододендронами, тепер розділили. Квітка дуже-дуже схожа до рододендрона, але набагато менша і набагато яскравіша. Хоча і рододендрони теж є яскраві. Це ранній рододендрон, ви бачите, він такий світленький, і перед ним ось ці голі деревцята, це теж азалії. А це кущ примули. Наче вже і відходи примула, а тут в тіньочку виглядає дуже гарно. І гравілат. Здається, це він. Алея із гліцинією. Не можу вам всю її зафільмувати, тому що на кожній лавочці сиділи люди. Але ось цей куточок, де вже починає відкриватися ця китичка гліцинії, я все-таки зафільмую. І тут я бачу деревовидний деревовидну півонію. Якось я написала древня півонія. Так, це найдревніша піонія китайська. Вона є історичною цінністю Китаю і, мабуть, тільки є в ботанічних садах. Чесно кажу, не знаю, але один із найстаріших сортів. Це Божа квітка у Китаї. А Китай, ви знаєте, свої квіти і свої багатства так просто не віддає, тільки в такі місця, як ботанічні сади для вивчення. Ну і як же пройти повз вольєрчик з пташками? Вони такі зараз веселенькі, потепліло. Уже вивелися малюки. Поряд вольєрчики з пташками такими маленькими, не знаю, як вони називаються. І там були маленькі. Ця частина саду ще ось в такому виді. Це примула канделяброва. Ось такі високі плафончики. Квітне вже сон-трава, і ця частинка саду зроблена у вигляді рокарію, кам'янистого садику такого невеличкого, і ось один іще з видів ботанічних тюльпанів. І ось іберіс. Саме тут, як я вже казала пані Надії, побачила всю красу вперше іберіса, великі такі галявинки, які притягують погляд. Особливо на фоні каміння, мені, чесно, дуже сподобалося. Ну, чи ось не краса, погляньте, як вони виглядають. Вони ще тільки починають квітнути. І ось це клумба із багаторічниками. Там пізні багаторічники, так що скоро ми будемо любуватися красою там. Доцвітають уже сади, і я не знаю, як мені ще знімати, я вже не встигаю просто, інакше просто вирізати можна все. Тому вибачайте, хто в кадрі. Випустили ось уже ось таких рибок в цьому невеличкому ставочку. Їм тепло на сонечку. І всі любуються цією красою. Поряд відкриті вже і літні площадки кафе, і саме кафе наповнене. І погляньте, яка галявина. Фритилярія, шахматна і альба. Це просто вау! Я хотіла навіть підійти ближче, але жалко. Ось так потихенечку ми вийшли з парку.
Вон плавает.
Невеличка подорож, трішки побачили нових рослин, трішки побачили стареньких рослин, набралися емоцій і вирушили додому. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемогу. Нехай цей Великдень принесе добрі звістки в кожну українську сім'ю. Мир і перемога запанують в Україні. До зустрічі в наступних відео.